Прибули депутат Верховної Ради України від нашого округу Мацола Роман Миколайович, депутат Верховної Ради України від партії «Самопоміч» Костенко Павло Петрович і депутат Верховної Ради України від партії «Свобода» Головко Михайло Йосипович. Наші сусіди, депутат Хмельницької обласної ради Микульський Сергій Володимирович, міста Славути, це перший заступник Василя Богдановича Сидора, депутат Хмельницької обласної ради Смаль Юрій Валентинович, місто Хмельницький, депутат Хмельницької обласної ради Коваль Наталя Михайлівна, місто Нетішин, і Нетішинський міський голова Супрунюк Олександр Олексійович. Наразі я до слова запрошую міського голову Шепетівки Полодюка Михайла Івановича, аби він детальніше розповів про всю ситуацію в нашому місті.
Доброго дня, шановні друзі. По-перше, хочу коротесенько і дуже стисло розказати про ту ситуацію, яка склалась на сьогодні в Шепетівці і в якій ми вже переживаємо, я маю на увазі керівництво міста, близько 8 місяців. Почалася ця ситуація з 2011 року, коли в Шепетівці рішенням сесії міської ради було два стратегічних об'єкта міста передано в концесію. Перший об'єкт – це Шепетівський водоканал, а друга – тепломережа. У 2014 році, після Революції Гідності, у нас почалися зміни. Перше, що ми зробили у Шепетівській міській раді, це провели ревізію роботи водоканалу і тепломережі в концесії. За результатами цієї роботи ми дійшли згоди із ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», що водоканал повертається назад у комунальну власність. І з 2014 року водоканал є комунальною власністю. За цей період Шепетівська міська рада внесла у розвиток комунального підприємства водопостачання більше 3 мільйонів гривень. І станом на сьогоднішній день, після того, як повернуте комунальне підприємство стало прибутковим, і ми перекрили всі ті недоліки, які були до цього і під час концесії, у нас сталася ситуація, коли ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», побачивши це прибуткове підприємство, зараз подає в суд, щоб забрати його назад у концесію. Ми пішли далі. Перевірка, яка продовжувалася, за результатом цієї перевірки нами було встановлено, що ті умови договору, які були підписані ще при Антонюку концесії, вони протягом 11-14 року не виконувалися. Крім цього, товариство «Шепетівка Енергоінвест» систематично не сплачувало за спожитий газ. І в ситуації, яка склалася на середину і кінець 2014 року, це вже було більше 30 мільйонів боргу перед державою за спожитий газ.
Кожен раз початок опалювального сезону загрожував нам з вами, шепетівчанам, тим, що від нас мали відключити газ, і кожен раз нас попереджали, що ця ситуація може бути останньою і місто залишиться взагалі без опалення. Проте ці роки вдавалося цю ситуацію оминути, і в ситуації, яка склалася на кінець 2014 року, вже близько 40 з чимсь мільйонів було боргу за спожитий газ перед державою. Ми, провівши аналіз тої інвестиційної програми, яку «Енергоінвест» проводив нібито на підприємстві, дійшли висновку, що на початок 2015 року жодних інвестицій відповідно до концесійної угоди не було проведено по даному підприємству, і ми вийшли, подали в суд. Протягом 8 місяців 2015 року ми судилися з ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», пройшли дві інстанції: Господарський суд Хмельницький, апеляційний господарський Рівенський, і в обох інстанціях ми доказали на конкретних документах те, що «Енергоінвест» не виконував свої концесійні зобов'язання, і рішенням господарських двох судів було підтверджено те, що ми повинні забрати це, розірвати договір і забрати підприємство в комунальну власність. Проте не так сталося, як ми думали. Коли 18 січня було вже рішення Рівенського апеляційного суду, і ми сподівалися, що ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», виконуючи закон про теплопостачання і про передачу об'єктів у концесію, в 10-денний передасть термін нам назад комунальне майно, вони відмовились передавати нам майно назад наше в комунальну власність. І після того, як нами були проведені дії через сесію міської ради, щоб повернути наше майно у комунальну ж власність і передати його, об'єднавши з водоканалом в єдине підприємство, і продовжити працювати в комунальній власності, вони чинили всякий супротив, не допускаючи наших представників до роботи і до виконання своїх прямих обов'язків. Я маю на увазі керівництво водоканалу. Після того, як це було проведено, частина працівників, нанятих керівництвом водоканалу для охорони нашого майна, тому що поступила інформація про те, що мають вивозити, «Енергоінвест» має вивозити своє майно після програних судів, частина працівників зайшла на територію тепломережі, і це було 15 числа. 15 лютого, 16 лютого з Києва великими автобусами приїхали 80 так званих тітушок. І в нас на території Шепетівки чуть не сталося кровопролиття. Для того, щоб цьому запобігти, навіть був спецназ поліції із міста Хмельницького, який роз'єднав ці дві сили, і 16-17 число були вкрай напружені, коли на території Шепетівки По 10-20 чоловік кучками стояли невідомі люди, які були готові кинутись на штурм адміністративного корпусу тепломережі, щоб викинути звідти представників, нанятих для охорони комунального майна з наших шепетівчан. Завдяки переговорам, тристороннім переговорам, нам вдалося розвести цю ситуацію, перевести в правове таке русло, але на сьогоднішній день ситуація не помінялася. На сьогодні де-факто, відповідно до тих юридичних документів і при рішенням судів, комунальне майно належить сьогодні територіальній громаді. ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» продовжує подавати касаційну скаргу і судиться з нами, але не передавши нам комунальне майно, починає його, продовжує використовувати, виставляє нам рахунки на тепло, не заключивши договір на оренду цього майна. І на сьогодні взагалі ситуація така, що після переговорів на рівні Києва, де нас, як представників територіальної громади, ми знайшли порозуміння у депутатів Верховної Ради, у Міністерстві промисловості, житлово-комунального господарства, інфраструктури. Не знайшли ми порозуміння лише тільки у представництві НАК «Нафтогазу». Переговори мали в Києві закінчитись підписанням угоди постачання газу нашому комунальному підприємству, але представники НАК «Нафтогазу» заявили, що їх не цікавить, яка там фірма палила раніше в Шепетівці, а ті мільйони гривень, 67,7 на сьогоднішній день відповідно їхнього листа, які є боргами ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», вони в Києві вирішили перевісити на нас з вами. Тобто те, що ми з вами платили за тепло протягом трьох, для прикладу, останніх років, воно виходить, знову нам треба буде платити ту саму ціну і платити поточні платежі. Була вимога, що як тільки ти, Полодюк, підписуєш з нами цю тристоронню угоду і береш борги «Шепетівка Енергоінвест» на місто, на другий день іде газ, і ви продовжуєте опалюватись. Я відмовився від такої пропозиції, <clears throat> звернувся за допомогою до народних депутатів. Наші народні депутати від «Свободи», від «Самопомочі» і від «Блоку Петра Порошенка» сьогодні є тут присутні. В них є думка, якою вони повністю і цілісно підтримують нас, територіальну громаду. А ми з вами не можемо взяти цих боргів, тому що я вам скажу, що вартість майнового комплексу тепломережі на сьогоднішній день становить близько 10 мільйонів. Наш бюджет міський, коли місто наше, підприємці і всі разом, хто працює, сплачує податки в місті, ми заробляємо з вами близько 80 мільйонів. Якщо взяти 67,7 тих мільйонів, які сьогодні «Енергоінвест», не заплативши за газ, і повісити його на місто, це означає, що місто автоматично продане в ярмо і в рабство. Нам треба на рік закрити садочки, виключити освітлення, Всю комунальну сферу розпустити і сидіти в рабстві цілий рік. Щоб цього не допустити, ми з народними депутатами сьогодні піднімаємо цю тему на рівні такого загальноміського зібрання, щоб вирішити це питання і йти зі зверненнями до президента, до прем'єр-міністра, щоб зруйнувати ці корупційні схеми і звільнити такі міста, тому що Шепетівка – це не одна. Ми з вами тільки перші, хто піднімає цю тему. Я думаю, що це будуть наступні міста і населені пункти. І ми мусимо сьогодні не брати на себе борги, нехай той, хто брав на себе зобов'язання платити, нехай платять по своїх рахунках. Я думаю, що ви мене підтримаєте в цьому, і народні депутати теж. Дякую.
Правильно!